Слава Україні! Мої вітання сьогодні в День прапора спілкуємося з майором Збройних сил України, дипломатом, міністром інфраструктури України у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році. Володимир Омелян до нас долучається. Пане Володимире, мої вітання насамперед з Днем прапора України. Бачу, ви зараз перебуваєте десь на передовій, і за цей синьо-жовтий стяг ми розуміємо, яка ціна кожного дня і кожного метру квадратного, з якого звільняють Збройні Сили України. Дякую за службу і принагідно вітаю вас зі святом.
Героям слава, дякую за запрошення і теж вітаю всіх зі святом і вас, і глядачів.
Пане Володимир, хочу сьогодні кілька тем таких важливих, щоб ми обговорили. Насамперед тему зараз, які торкаються енергетики, енергетики, яку ми бачимо, що начебто би мали відлагодити, тому що бачимо, скільки грошей допомагають і дають наші західні партнери на полагодження інфраструктури. п'ятсот п'ятдесят три мільйони доларів, саме скільки ось дали суму на відновлення енергетики. І за даними, ніби, ну, от, що буде менше відключення, але от чули інформацію, що шість-вісім годин відключення будуть. То от ці гроші, що вже неправильно були спрямовані, бо тому що бачимо, які корупційні скандали останнім часом виникали з представниками Міністерства енергетики України.
Ну, сьогодні ми почули радісну звістку, що ще один блок атомної електростанції вийшов з ремонту і потужності поки що буде вистачати, але це оманливе заспокоєння, бо, як і прогнозувалося, серпень, вересень, там половина жовтня мінімум у нас будуть більш-менш спокійні, якщо не буде там якихось особливих жорстких атак з боку росіян. А от далі ми повертаємося в ту ситуацію, яку ми вже пережили з багатогодинними відключеннями, і, вірогідно, це буде поза графіком. Е, наскільки уряд добре готується і коригує ситуацію, мені сказати важко, бо я чув тільки заяву Зеленського, що ми введемо додатково гігават до кінця цього року, ним і близько не пахне. Ми маємо постійні дійсно корупційні скандали, і от сьогоднішня заява кількох журналістів, що напередодні обшуки НАБУ були не лише, е, і, і підозра була не лише заступнику міністра енергетики, про що так м'яко якось публічно просто намагаються замовчати, але напередодні було так само обшуки і в міністра енергетики Галущенка. І він не з'явився в Верховну Раду, що хоча б з парламентської трибуни розповісти про реальний стан. Це можна було зробити в закритому режимі бодай, але і цього зроблено не було. Тому питання навіть не в тому, скільки грошей нам дадуть партнери, питання в тому, скільки цих грошей ми зможемо ефективно використати. Бо якраз з цим є величезна проблема. Ми мали вже багато різних постачань від наших партнерів в якості фінансової безповоротної допомоги, так само в якості готових агрегатів. І ми чули весь цей скандал, коли газотурбінну установку не могли встановити протягом півтора року. І, на жаль, такі випадки вони не, не поодинокі. Альтернативні джерела енергії. Зараз розгортається скандал в Польщі.
що є предметом критики попереднього уряду, бо виявляється, що там за європейські гроші закуповували е, за завищеними цінами е, павербанки і е, інші прилади для України. Ну, я сподіваюся, що це лише польський корупційний скандал, хоча головного фігуранта цього скандалу президент Зеленський нагороджував державною відзнакою е, минулого чи позаминулого року. Тому проблем з цим дуже багато, і цей процес має бути просто максимально прозорий, щоб не було жодних зловживань і, е, скажімо так, публічних якихось звинувачень.
Пане Володимире, а Пане Володимире, цей скандал, який провело розслідування САП та НАБУ стосовно заступника міністра Олександра Хейла і півмільйона доларів, цю схему, яку вони пробували реалізувати, отих п'ять траншів по сто тисяч доларів, які він мав отримати. Мені здається, вже в цивілізованому суспільстві, де така еволюція влади би відбулася, після такого навіть корупційного великого скандалу, Герман Галущенко не те, що мав би прийти до Ради і пояснити все, що відбувається, а піти у відставку. Чомусь цього не відбулося і немає жодної реакції. От не, не вірю, що права рука не знала, що робить ліва, скажімо так.
Ну, ви знаєте, навіть сам факт того, що Міністерством енергетики керують люди, які причетні до Деркача, воно би мало бути вирішено в перший день війни, якщо взагалі би хтось осмілився такі кадрові призначення робити. Але ми бачимо, що жодних кадрових висновків не зроблено, і все працює, як раніше працювало. Красти зараз зручно людям без совісті на війні, красти зручно в енергетиці, і схеми митниці податкової буяють рясним цвітом. Я думаю, що на Галичині це прекрасно все знають також.
Як зараз боротись, зрештою, з тим, що в енергетиці, тому що ми розуміємо, це буде питання, яке е, буде дуже сильно гостро стояти, коли наступлять холода. І зрозуміло стає, що вже держава десь там каже, готуйте шість-вісім годин, це оптимістичний, а може бути і дванадцять, там чотирнадцять годин без світла. Е, наскільки, от в які, на вашу думку, як ми зайдемо в ось цей період, чи держава таки підготувалася і правильно акумулювала гроші, тому що по цих корупційних скандалах розуміємо, що неправильне розподілення грошей вже було.
Ну, дивіться, тут нам знову ж таки, окрім самих себе, немає на кого покладатися. В випадку великих середніх міст і містечок це вже питання має бути муніципальної влади, і я вважаю, що якщо їм щось заважає на урядовому рівні, чи, скажімо, складна процедура імпорту, чи складна процедура сертифікації або прийняття на баланс, будь-які інші речі, вони повинні спільно озвучити це прем'єр-міністру, президенту України, що у нас є от такі от перепони, або у нас немає доступу до дешевого фінансового ресурсу, хоча наші європейські союзники готові надати ці кошти під нульові ставки, і, будь ласка, нам це забезпечте. І далі це вже проблема громад, щоб це все зробити, бо чекати від уряду – це безнадійно.
Ми бачимо, що ми мали масу обіцянок у всіх сферах, починаючи від дронів, українських ракет, української зброї. Але вся наша перемога і весь наш опір ворогу зараз базується фактично на зброї союзників і на тому, що змогли е, суспільство силами волонтерів в гаражах зробити. Масові державні поставки в державних заводах або під державне замовлення так і не розпочалися і не відбуваються.
Давайте поговоримо трішки про нашу Укрзалізницю. Початок війни – це підприємство, мабуть, всіх дуже в хорошому розумінні і здивувало, і дивувало, тому що і ці перевезення, і скільки евакуаційних потягів було саме від Укрзалізниці, було приємно спостерігати за цим. Зараз ми бачимо, що Укрзалізниця заявляє, що готові підвищувати тарифи для вантажних перевезень. І вже от є реакції Асоціації добувних підприємств, вони закликали не розглядати навіть, тому що це може зруйнувати ось цю галузь. Чому в Укрзалізниці вдаються до цього кроку, на вашу думку?
Ну, дивіться, ми говоримо про різні, скажімо так, сегменти роботи компанії. Коли ми говоримо про пасажирські перевезення, при всіх тих складнощах, що вони мають, але вони дійсно герої. Перші місяці війни вони змогли зробити нечуване і, до речі, стосується не лише пасажирів, але специфічних вантажів вони теж силами Укрзалізниці були безпечно доставлені в ті місця, де їх найбільше потребували. А от питання вантажних традиційних перевезень – це є завжди золотим дном для нечесних на руку людей. І чим більше там, скажімо так, непрозорості, тим більше грошей вони заробляють. І я про це не втомлююся говорити, що з одного боку в Укрзалізниці є величезні виклики, але з іншого боку це компанія, яка має величезні шанси стати економічним локомотивом України, якщо там буде якісна команда, яка розумітиме, що вона робить. От, до приміру, візьміть нинішню ситуацію. Україна у війні. Наші союзники готові нам допомагати. За два з половиною роки жорстких воєнних дій ми повинні були збудувати мінімум одну-дві гілки євроколії, якщо не до Києва, то до Львова точно, з боку Європейського Союзу, насамперед Польщі. Ми це зробили? Взагалі нічого, тільки розмови. Європейці були готові виділяти під це фонди. Ми навіть проєктні документи не підготували. Ось і вся відповідь. А традиційні підняття тарифів – це улюблена історія. Я свого часу теж їх наслухався від Укрзалізниці, що у нас проблеми, у нас низька дохідність або мінус, тому нам треба підняти тарифи, і за рахунок того ми зробимо реформи, модернізуємо рухомий склад, все буде чудово. Але кожне підняття тарифів вони банально проїдали. Воно йшло на корупцію, воно йшло на неефективність. Якщо локомотиви ремонтуються фіктивно, просто на, по документах, якщо ремонт колії не, здо, не здійснюється взагалі, ми потім маємо катастрофу і на а, а, напрямках руху, і маємо катастрофу самої компанії, яка просто, скажімо так, маніпуляціями бухгалтерії показує, що вона дохідна. Насправді там дохідністю і не пахне.
Але дивіться, остання статистика, так, у першому півріччі двадцять четвертого року сорок три мільярди гривень, це плюс сімнадцять відсотків у порівнянні з минулим роком, дохідність збільшилася, власне. Скажіть, от на вашу думку, ну, якщо залізниця заробляє доволі такий плюс сімнадцять відсотків, показує хороший показник на вантажних перевезеннях саме, для чого зараз підіймати і ту зачіпати сферу, яка, ну, і так дуже сильно постраждала? Ми розуміємо, наскільки металургійна сфера постраждала на сорок відсотків, от кажуть, що підприємств закрилось саме в металургії. І от зараз, якщо їм підняти ще вантажні перевезення, ну, для них це буде збитковість максимальна.
Я би дуже хотів почути нарешті позицію наглядової ради Укрзалізниці, бо їм е, українська держава платить грубі гроші, нехай це платить компанія, але насправді компанія то державна. А от те, що відбувається в самій компанії, я від них коментаря не чую. І що вони роблять за цю високу зарплату, я теж не знаю, і суспільство так само не знає. Чи це реальна дохідність, про яку ви говорите, в майже мільярд доларів США? У мене особисто великі сумніви. Тому що такої прибутковості компанія не мала давно. А особливо, якщо подивитися, проаналізувати структуру їх видатків в контексті закупівель, коли нормальний коефіцієнт корупційний складає двісті-триста відсотків від вартості товару. От жодна компанія, чи це було би Apple, чи це була би Tesla, вона би такого корупційного податку не винесла і закрилася протягом року. Укрзалізниця все ще продовжує робо- свою роботу, але я не вважаю, що єдиним рецептом виходу компанії з кризи – це підвищення тарифу. Єдиний правильний рецепт – це призначення якісної команди, це державна підтримка і вихід цієї компанії не лише на е, український рівень, як найбільшого платника податків, як найбільшого інвестора в економіку України, але й вихід на ринки суміжних держав, тієї ж Польщі, Словаччини, Румунії. Вони легко могли би викупити приватні компанії і оперувати по всій Східній Європі. Просто цього не хочуть робити і нікого не хочуть пускати. Їм вигідно красти самим. От і вся історія.
Скажіть, от на вашу думку, зараз в Укрзалізниці, от найефективніші зміни – це зміна би кадрова мала відбути, щоб трішки по-іншому.
Абсолютно.
І все ж таки, я думаю, що аудит би мав теж пройти, тому що за останній час, от за останні два з половиною роки ми розуміємо, які і скільки перевезень було зроблено, і скільки, ну і власне, і допомоги теж було надано від союзників для української залізниці.
Ну, ви знаєте, аудит можна робити, але я вже стільки разів чув це магічне слово аудит, після якого всім здавалося, ось ми зараз проведемо аудит, ми все зрозуміємо. Нічого ніхто не зрозуміє. По-перше, якщо просто чекати на аудит, це буде мінімум рік часу.
Потім будуть гарячі дискусії, чи цей аудит коректний. А рік часу хтось знову став черговим мультимільйонером, а то й мільярдером на, на, в компанії. Тому я все-таки виходжу, що єдине рішення в цій ситуації, як, до речі, взагалі з державним управлінням, це команда підготовлених людей, які працюють на результат для держави. Отримують при цьому нормальні ринкові зарплати. З цим я проблеми не бачу. Але вони дають результат, який перекриває і витрати на них, і дає можливість компанії розвиватися. Цим зараз і не пахне. От я б хотів, до речі, передати вітання співробітникам НАБУ, які працюють зараз в Укрзалізниці. От в них є величезний досвід, прекрасне розуміння, що з компанією відбувається протягом останніх десяти років. Ми б хотіли побачити, щоб цей досвід імплементувався на практиці. Бо, наскільки мені відомо, смотрящі досі там працюють і почувають себе прекрасно.
Пане Володимире, а ось питання того, як от у нас після корупційних скандалів високих державних чиновників ну просто відсторонюють від роботи і звільняють, але далі це все, щоб в кайданках і в СІЗО ми принаймні когось побачили, не доходить справа. Коли нарешті от наша правоохоронна система буде доводити ось ці речі до логічного завершення, тому що ну, ось цей скандал навіть з Хайлом Олександром, він демонструє чітко, я не знаю, чи ця людина от там сяде і понесе відповідальність кримінальну сповна в цьому розкраданні державного майна і схеми п'ятсот тисяч доларів.
Він впевнений, що ні, бо він вважає, що оскільки він був лише учасником цієї схеми, а не кінцевим бенефіціаром, то йому все зійде з рук. Коли в нас запрацює верховенство права лише після зміни цієї влади, і виключно в випадку, якщо наступна влада нарешті візьме на себе політичну відповідальність і дасть реальну незалежність усім гілкам влади. Тобто виконавча влада на чолі з прем'єр-міністром, до речі, взагалі питання, чи президент потрібен, бо в нас якось це все дублюється, прем'єр-міністр і президент займаються одним і тим же. Прем'єр-міністр займається економікою, верх... суди займаються своєю справою, правоохоронці займаються своєю справою. І ніхто нікому не телефонує. Вкрав, відкривається кримінальне провадження, сідаєш у в'язницю. Крапка. От тоді буде нормальна держава. А коли всі з усіма домовилися і там просто, знаєте, імітують якусь бурхливу діяльність, там саджають у в'язницю якихось директорів департаментів, суддів районного рівня, там чи просто людей, які випали з обойми, ну, вибачте, це просто несерйозно, це дуже помітно вже для всіх, що своїх не садять. От є табу на своїх. От є п'ять-шість менеджерів в державі, які оголосив Зеленський, проти них жодного кримінального провадження немає. І до суду жодного з них не притягнуто. Там Смірнова, здається, трошки там мотлошать і Тищенко сказали сидіти тихо в хаті. Ну, от, от і вся історія.
Ну, да, зрештою, з Тищенком і показова ситуація, що теж ця справа невідомо, чи дійде до логічного завершення.
Ні, ситуація з Тищенком була дуже проста. Оскільки він дійсно кум Єрмака, він дуже близький був до першої чи до другої особи в державі. В нього в телефоні вдома була купа компрометуючих фактів щодо цього політика, так, державного діяча номер один в Європі.
Зробили ефективний обшук, це все вилучили, щоб це випадково не потрапило в руки НАБУ. От і вся історія, тут нічого складного немає.
Пане Володимире, я дякую, що ви долучились до нашого етеру. Сьогодні прекрасний день, День прапора, завтра День Незалежності.
Дякую за запрошення.
Принагідно теж вітаю вас з цим святом. Нагадаю, сьогодні з нами спілкувався майор Збройних сил України, дипломат, міністр інфраструктури України у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках Володимир Омелян. Ще раз дякую принагідно за цю розмову.
Переможемо.